У Прилуках триває реалізація проекту «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громад», що впроваджується Міжнародною організацією з міграції за фінансування Міністерства закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади. тринадцятого-чотирнадцятого червня в стінах виконкому відбувся дводенний тренінг.
Це один з трьох тренінгів, а саме третій, завершаючий, який присвячений саме формуванню політики з точки зору інклюзивного гендерного підходу, для того, щоб максимально впроваджувати практики Західної Європи, демократичного світу саме в Україні.
Сергій Забара говорить, що при розробці політики громади обов'язково мають враховуватися особливості гендеру.
Тобто у громаді має обов'язково бути передбачено, яка роль відіграє жінка, яку роль відіграє чоловік, і співвідношення цієї інформації надасть можливість представникам органів місцевого самоврядування краще реагувати на ті виклики, які є в громаді, а також забезпечувати більш якісними та ефективними послугами для представників цих груп.
На тренінгу, що відбувся тринадцятого-чотирнадцятого червня, як і на двох попередніх, були присутні представники не тільки Прилуцької, а й Сухополов'янської та Талалаївської громад, в яких також реалізується проект «Людський вимір».
Перший тренінг був присвячений питанню збору даних, тобто це дані різноманітні, і статистичні, і якісні, і опитування, ну, і форми, це все ми вивчали досить детально. Другий тренінг був присвячений вже безпосередньо аналізу даних, зібраної інформації, да, от, які, яка так відбувається шляхом тих самих інтерв'ю, і опитувань, фокус-груп. А сьогодні вже і вчора це дводенний тренінг, це коли ми на основі отриманої інформації готуємо відповідні рішення, політики, ну, для того, щоб вирішувати якусь проблему. Да? У нас дуже багато цікавих практичних вправ. От, і дуже добре, що ми обмінюємося досвідом. Три громади у нас обмінюються досвідом вирішення різноманітних проблем, питань.
Проведення Міжнародної організації з міграції тренінгів сприятиме залученню мешканців громад та представників органів місцевої влади для участі у серії групових діалогів для обговорення найбільш важливих і нагальних потреб та спільної розробки планів дій для їх вирішення, наголошує Олена Канавець.
Передбачено діалогові сесії і подання заявки на отримання грантів. От, ну, це доволі такий цікавий процес і гарний досвід для нашої територіальної громади. Після діалогових сесій, коли буде напрацьовані там певні алгоритми вирішення проблеми, це може бути будь-яка сфера, чи освіти, чи охорони здоров'я, чи житлово-комунального господарства, чи соціальних послуг. Оце вже під час діалогових сесій люди самі визначать, яка сфера їм, ну, болить. Да? От.
на який краще подаватися, ну, на яку краще подаватися сферу. Це невеликий грант, це двісті п'ятдесят тисяч, але ну, за них також варто поборотися.
А за них боротися будуть громади з десяти областей України, в тому числі двадцять п'ять громад з Чернігівщини.